Добрий день! Вітаю всіх на каналі Білий аркуш і пропоную сьогодні намалювати акварелью йоркширського тер'єра. Тож почнімо. Починаємо з голови. Під акварель малюнок в нас не детальний, а загальний, тому що основну роботу ми будемо робити фарбами. А акварелью ми тільки намічаємо форму, вірніше, олівцем ми намічаємо форму, а акварелью будемо робити всю роботу. Тут у нас буде носик. Так, лінію симетрії проведемо. Вона нам допоможе орієнтуватися. Так, тут у нас буде око. Одне, друге, приблизно. Вушки у нас будуть ось так. Ми знаємо, що йоркширський тер'єр, його дуже багато шерсті. Тому він у нас буде ось такими штрихами ми покажемо цю шерсть. Тут у нас буде носик. Так, наведемо ще очки йому, бліки покажемо, які ми залишимо, не будемо їх розфарбовувати. Так, штришками легенькими покажемо шерсть. Вушко у нас теж буде таке, но йому буде багато шерсті. Тут у нас теж буде багато шерсті. Так, мордочка. Потім намалюємо лапки йому. Ось так. Намітимо, де будуть знаходитися лапки. Він у нас буде стояти отак в 3/4.
Деталі не промальовуємо, намічаємо тільки загальне положення. Так, ось ми намітили, де в нас буде мордочка. Штришками намітимо шерсть. Так, і тулуб. Тіло ось його таке буде. Тут його буде задня лапка. Ось так. Приблизно так знаходитись вона буде. Тут в нас буде ще одна лапка. Ось так вона буде стояти. Так, і що нам ще потрібно намалювати? А нам ще потрібно намалювати хвостик. Хвостик у нього теж дуже гарний, на йому багато шерсті. Тепер подивимось уважно, що нам потрібно підправити. Так, тут покажемо, що тут шерсть. Тут у нас буде багато шерсті. І приступаємо. Це загальна форма песика без промальовки деталей. Ну, ще можна подивитися очки. Можливо, очки трошечки підправимо. Ось так. Витримо від гумки сліди і почнемо працювати фарбами. Будемо використовувати різні пензлики. Візьмемо середній. Ось тут ми ще не прибрали цю лінію, яка нам не потрібна. І так, дивимося. Ми знаємо, що йоркширський тер'єр, він Має декілька кольорів, в його неоднорідний окрас шерсті. Тому ми ось тут візьмемо коричневу фарбу біля носика. Працюємо за такими правилами. Спочатку загальний колір наносимо, а потім працюємо над деталями. Тут ми даємо коричневий колір, потім візьмемо світліший колір, охру і продовжимо голівку малювати. Так. Зверху ще світліший. Вушка темніші. Використаємо темніший коричневий колір. Так, водичкою розмиємо. Ось так вушка зробимо. Поки що над деталями ми не працюємо. Працюємо над загальною формою. Так, тепер шерсть біля носика світліша. Ми знаємо, що вона світліша. Робимо таку світленьку шерсть. Тон беремо фарбу охру, розмиваємо її водою. А знизу можна взяти трошечки темніше. Це загальна форма голови. Так, тепер візьмемо темно-коричневий колір і зробимо темніше шерсть під мордочкою. Так. Лапки трошки світліші.
Ось так. Поки ми ще над деталями не працюємо, я нагадую, що це загальний колір песика. Так, тут в нас песик, шерсть на спинці теж темніша буде. Ось так. Друга лапка буде в нас темніша. Так, хвостик. Ось робимо такі мазки, імітуючи шерсть. Ми придали загальну форму нашому песику. Основний колір придали, але в нас ще залишились очі. Тож візьмемо коричневу фарбу, темно-коричневу, і намалюємо йому очі. Ми знаємо, що очі в песика темного кольору, але дуже виразні і розумні. Ось так. Ось такі в нас будуть очки. Одне очко є. Тепер інше. Ось так. Ось так. Носик.
Так. Тут де ротик теж темніше зробимо. А тепер приступаємо до деталей. Будемо виконувати роботу над деталями. Для цього ми візьмемо тонесенький пензлик і приступимо. В основному тут нам головне показати шерсть, як у нас у песика шерсть росте. Тому що вся краса цього песика в його особливості. Він у нас дуже гарний, його особливо гарна шерсть. І ми її покажемо тонесеньким пензликом. Робимо отакі штришки. Тоненькі такі штришочки. Так, його тут, на голівці шорстка. Він у нас лохматий-лохматий. Оце основне, цими штришками правильно, акуратно, гарненько зробити йому шерсть. Шерсть у нас росте по формі голови, лягає теж по формі. Отак над очками, тут, біля носика, ось так росте, над цим очком, тут ось так. Так. Візьмемо темнішу фарбу, відокремимо мордочку.
Ось так. Так, ще підкреслимо носик. Тут у нас ось такими штрихами покажемо шерсть. Ось так. Ось так. Ще подивимося, де можна додати. Ось тут. Ось тут ще. Так, тепер переходимо до нижньої частини. По ходу, як у нас ідуть лапки, ми теж малюємо такі коротенькі штришки. Це називається рисунок пензликом. Шерсть в нього довга, шовковиста. Ось так вона завертається біля лапок. Ось тут вона ось так. Ось так. Ось так лапку покажемо. Тут вона така довга, що навіть і лапки не видно. Покриває всю лапку. Так, тепер у нас попрацюємо над цією лапкою. Ось так іде наша шорстка. Тут шерсть темніша. Тут у нас буде темніша частина, тіньова частина.
Ось так. Тут теж у нас так шерсть завертається гарно. Так, такими штришочками, більшими і меншими штришочками, тоненьким пензликом ми передаємо структуру шерсті. Так, тут в нас вона і такими хвилястими. Отак. Так, тут у нас на задній лапці ось так росте шерсть. Вся краса цього песика в його розумній мордочці, в розумних очах та шовковистій гарній шерсті. Особливості цієї породи. Ми знаємо, що шерсть нього шовковиста, і вона навіть нагадує нам волосся людське. Тому що дуже ніжна в неї шерсть. Можна навіть сказати, що вона дуже схожа на людське волосся за своєю шовковистістю. Так, підкреслимо цю лапку. Тут ми не будемо багато уваги приділяти деталям. Зробимо загальний такий вигляд, загальний такий план. Так, почнемо над хвостиком працювати. Хвостик малюємо за тими ж правилами, використовуємо тоненькі штришки для передачі шерсті. Ось у нас такий хвостик получився. Ну, дивимося, де нам іще попрацювати.
Де підкреслити контур, можливо, ось тут підкреслимо контур. На вушках можна підкреслити контур. Можна зробити ще декілька маленьких штришочків. Так, біля мордочки, біля очей навести, підкреслити очі. Ну, ще можна на мордочці, отут біля ротика, теж зробити штришки. В нього ж теж тут шерсть є. Ось так. На цьому ми можемо закінчувати нашу роботу. Кому сподобалося, ставте лайки, вподобайки та підписуйтеся на канал. А я чекаю нових зустрічей на каналі Білий Аркуш. До зустрічі!